Який же хліб покращить вашу талію? Вибір хлібу дуже великий. Є білий, є чорний, є бездрожджовий, є з висівками, є без висівок, є там фітнес, тобто дуже багато. Але по складу вони практично всі однакові, тому що вони мають за складом борошно, дріжджі, воду, сіль, олію і трохи цукру. І наша з вами мета вибирати, де є мінімально жиру. Якщо ви хочете знизити жировий відсоток, то обов'язково потрібно читати склад кожного продукту. Якщо він називається фітнес, це ще не означає, що він корисний. Там може в складі бути більше 10 грамів жиру. До прикладу, як вибрати хліб? Один хліб має в складі 4,3 грами жиру, вуглеводів 46, а інший 1,1 грам жиру і вуглеводів 50. Цей склад буде кращим, тому що він більш схожий на кашу. На сніданок, на перекус підійде набагато краще, ніж цей. Тому що тут мінімально жиру і більше вуглеводів. Хліб не має вітамінів, але як джерело вуглеводів підійде. Вам потрібно із хлібу взяти тільки певну кількість вуглеводів. Все, жиру не потрібно брати. Чим менше